Вітаю всіх! Давно не чулись, давно не бачились. У нас сьогодні три варіанти. Вибираємо один з камінчиків: білий, чорний і фіолетовий. Сьогоднішня тема буде така: що увірветься у життя, що нам у нас відбудеться найближчим часом, що до нас прийде. Отже, починаємо з першого варіанта – білий камінчик. Дивимось, що увірветься у життя, чого нам очікувати. Дві карти вибору. Білий камінчик, перший варіант. Що ми тут бачимо? Ми бачимо дві двійки, так, перші дві карти, що нам вказують про вибір. Вам прийдеться вибирати. Буквально у всьому. Вибирати е, щось в матеріальному плані, вибирати е, в, партнер, в партнерстві. Це досить такі складні е, ситуації у вашому житті на даний момент, які до вас прийдуть. Ви вже змучені, ви вже багато чого пройшли, неодноразово вам приходилося робити вибір. Але на даний момент знову така ж сама ситуація, можливо, вона і циклічна, що прийдеться самотужки, так, виходити з якихось ситуацій. Вибір за вами, у вас є два варіанти виходу. І в фінансовому плані, і у взаємодії з людиною. Вам треба трішки відпочити, заспокоїтись, і ви зробите правильний вибір. Давайте розкриємо більше. У вас є всі можливості, досвід, ресурс, щоб зробити правильний вибір. Я бачу тут розчарування у е, мужчині, так, який вам завдав болю, якихось неприємностей в житті, е, життєвий дискомфорт, переживання, нерви. Е, ви з цим всім будете розбиратися. Тому що у вас зовсім інша доля, доля з іншим мужчиною. Мужчина, який схожий з вами характерами, з поглядом на життя. Людинка, яка вам резонує, яка вас розуміє.
Тому ви зробите правильний вибір у партнерстві, так, з людиною. Одна людина відійде в минуле, інша у вас з'явиться, або, можливо, ви вже цей вибір будете робити, ця людинка у вас є. Але життя кардинально буде мінятися. Зробите висновки, тому що так, як є, або так, як було, це вже неможливо. Тому е, одне відсікається негативне, а інше краще приходить. І це дуже, дуже добре, тому що це розвиток, це м, життя, яке йде вперед, і ви не стоїте на місці. Е, Ви довго перебували в застої, вам було важко, ви не розуміли, де ви знаходитеся. Ви відстоювали свої інтереси, ви мріяли про краще життя, ви мріяли про кохання, про взаєморозуміння, якого немає чи не було у вашому житті, щоб хтось вас, вас любив, щоб була якась взаємодія, симпатія, повага, розуміння. Мужчина вам цього не давав. Цікавить мене ось ця карта, тому що тут вказують ваші бажання, мрії, чого у вас не було. Але ви досягли вже тієї мудрості, тієї сили, і вищі сили вам нарешті дадуть, бачите, оцього короля пентаклів, ресурсного, самодостатнього мужчину, який наповнить вашу душу, ваше життя. І він у мене тут проходить в двох варіантах. Спочатку показали його в образі короля посохів, так, дієвий, рішучий, вогняний мужчина. В цій позиції він у мене виходить король пентаклів, так, самодостатній, ресурсний, досить таки виважений. Тому людинка йде у ваше життя, можливо, вже є поруч. Зовсім будуть кардинально мінятися відносини і йти до справжнього розвитку системи сім'ї, правильна взаємодія і вибудова цінностей сімейних. Перший варіант – все буде добре, очікуйте змін, ви заслуговуєте, тому що ви досягли оцього статусу, так, статус чаклунки. Я не кажу, що тут прям відкриті якісь треті здібності, третє око і здібності, якісь відьомські. Ні, тут чаклунка з великою інтуїцією, так, сни, бачення життя, розуміння, взаємодія, ви ловите інформацію з простору, ви знаєте, чого ви від життя хочете. Тут твердість характеру, велика духовність внутрішня, потенціал, емпатія, так, ви бачите, ви скануєте людей, вже є досвід. І це чудово. І на цьому фоні енергетичному, вже високому, вищі сили вам дадуть людину, яка вам резонує. Більш точніше ситуацію, так, індивідуально, якщо бажаєте, перший варіант, хто вибрав, вибрав, можемо розкривати індивідуально. Звертайтеся, будемо дивитися, що у вас там конкретніше, щоб було більш, більш зрозуміла ваша ситуація життєва. Отже, переходимо до другого варіанту. Чорний камінчик. Отже, другий варіант. Що увійде у ваше життя <clears throat> найближчим часом, чого вам очікувати? Будемо розглядати ситуації, люди, що прийде. Дивимось. Другий варіант теж кардинально <clears throat> вибір. Життя в нас зараз бурхливе, я майже ті самі карти вибираю. Ситуація схожа, аналогічна. Вибір, як діяти. Тут, скоріше всього, тема дітей. Тема дітей, тема взаємодії з дітьми, вирішення питання дієвого, або куди їх влаштувати, ресурсність, майбутнє. І ще один варіант. Я бачу категорію людей, знову ж таки, Ситуація пари. Хтось буде робити вибір, бути людині самій, так, в одинокості, чи приймати спілкування, взаємодію, розвивати стосунки, так, з протилежним, протилежною статтю. Давайте розкриємо більше, що прийде, другий варіант, найближчим часом. Резонація йде по стосункам. Більше, більша частина, хто буде дивитися, так, вибере другий варіант. Отже, тут є, тут є два мужчини, другий варіант. Мужчина з минулого, який бажає бути йому зручно, йому комфортно з вами. Показують мені момент, що ви нещасні з цією людиною є або були, тому що тут іде повне використання вас. Вам вже це набридло, це вже довго, ви хочете від цієї людини піти, або щоб вона, людина ця, зникла з вашого життя. Хочете іншого життя, і кращого та кращого партнера. Хочете взаємодіяти, є людинка, ви її бачите, але тут щось не виходить. Або людина на відстані, або, секунду, або людина на війні. Карти тікають, ви очікуєте. Ви очікуєте цю людину в своє життя. Є мужчина, якого ви вже знаєте, ви за нього хвилюєтеся, якась боротьба. І ця людина, вона, е, вона на війні. Вона на війні. Він буде переможцем, не хвилюйтеся. Все, все буде добре. Все буде добре. Він буде переможцем, він повернеться, все буде добре. Розвиток стосунків тут треба дивитися індивідуально. Не можу нічого сказати. Це на даний момент. Можливо, буде якась звістка, ви очікуєте, ви так, є симпатія досить таки сильна, ви не знаєте, чим це все закінчиться. Тут треба дивитися індивідуально.
Е, що ще? Що ще поглянемо? Дитина, чомусь розчарування за майбутнє. Це вже стосується, так, іншої частини, хто займається дітьми, хто хвилюється, переживає. Не знаєте, як дитина влаштує своє життя. Боїтеся за дитину, намагаєтеся щось зробити, ресурс, збереження ресурсу, збереження дитини, так, життя дитини, здоров'я, переговори. Так, захист, захист. Ви намагаєтеся захистити свою дитину, намагаєтеся щось зробити з людьми, так, контакт з людьми, збір інформації, так, все буде добре. Все буде добре. Ось такий другий варіант, який в мене поділився чомусь на дві частини. Можливо, другий варіант – це люди, які дивляться, в них резонує дві ситуації. Проблематика вирішення питання майбутнього дитини і проблематика вибору життєвого. Тут двоє мужчин вийшли, який, з яким ви прожили досить довго, і він використовував вас, ваш ресурс, ви були нещасні. І е, є ще один мужчина, якого ви знаєте, можливо, було спілкування, був контакт, ви його очікуєте, так, і він на війні. Кажу ще раз, більш конкретніше розбирати індивідуальну ситуацію, звертайтеся завжди, допоможу, будемо дивитися, розбирати. Тому що тут треба налаштування. Зараз у всіх ситуації дуже важкі, індивідуальні, і більш конкретно треба налаштовуватись на енергетику людини. Отже, переходимо до третього варіанту. Фіолетовий камінчик, що увірветься у життя, що буде, що, чого очікувати, дивимось. Третій варіант. Що відбувається в житті, які зміни будуть, що прийде. Дивимось. Переживання сильні, варитеся в собі. Не можете спати вночі. Щось вас гнітить. Почуття. Почуття.
Хвилювання, можливо, за роботу. Більше резонує за роботу. Будемо розкривати. Тут кардинально зміниться в людини життя е, в робочій сфері. Можу сказати, погано видно всі карти. Так. Місце положення, місце проживання, місце роботи буде змінюватися. Я бачу тут і поїздку кудись, і щось ви полишите. Можливо, повернення додому. Тут людина переживає, скучає, можливо, за рідною домівкою, робота набридла, чуже місце набридло, хочеться повернутися, серце болить, внутрішня боротьба, треба щось повністю закрити, переналаштуватися, трансформуватися, змінити життя, полишити, поїхати. Людині, в людині всередині бурхлива боротьба з самим собою. Що, як вирішити? Вже все хочеться змінити. Прийшов час, прийшов час робити вибір, ну, досить таки кардинально по двійці мечей, можна сказати, вбити, зламати ситуацію, в якій ви проживаєте. Що ж буде? Що, що вас, що вас очікує? Давайте дивитися. Ну, знову ж таки, карта вибору. Ем, всі, хто попали на цей розклад, у всіх ситуація подвійна. Вибір, життєвий вибір ситуації, вибір у людях, в оточенні, вибір роботи, вибір місця проживання взагалі кардинально. Я би сказала, цей розклад більше не що прийде, чого очікувати, а прийшов час зробити вибір в своєму житті, переналаштуватися повністю, зробити внутрішню чистку життєву, ситуаційну і покращити своє життя. Тому що те, в чому ви всі перебуваєте, всі три варіанти, Вже неможливо існувати в цьому стані. Треба щось змінювати. Так, життя складне, життя важке, і зробити собі ще гірше не хочеться. Всі хочуть стабільності, але зрозумійте одне, зараз стабільності немає ні в чому. Зараз перехідний період планетарний, і вся енергія дуже кипить і бурлить. Не шукайте спокою, не шукайте стабільності, шукайте, шукайте рівноваги і терпіння, і не сидіть в негативі. Вийти з негативної ситуації, і саме дорожче в людини – це свобода. Якщо ви перебуваєте довгий час в якихось залежностях, в негативі, воно вас гнітить, ви вже не можете терпіти чи людину, чи ситуацію, чи ту роботу, чи людей багато за кордоном, так, те місце чуже. Міняйте, міняйте. Шукайте місце там, де ви будете поповнювати свою енергію. Тому що людина обесточена, вона себе сама знищує. Шукайте місця, шукайте людей, з якими ви будете взаємодіяти і поповнювати свій внутрішній ресурс. Тут боротьба зараз саме в цьому е, часі відбувається за внутрішній ресурс, не за матеріальний, тому що матерія, вона руйнується, ви самі бачите, воно все уходить, все руйнується, воно, воно обезцінюється, воно втрачається, а внутрішній стан, внутрішній духовний, якраз треба взрощувати. Якраз тут сильна боротьба йде за внутрішній потенціал, за високі вібрації. Тому беріть це за основу. Не, не ставте себе в рабство е, залежності, тому що це вас знищує. Це кажу всім трьом варіантам. Е, вибачте, що зациклилась на третьому варіанті. Це висновок, такий висновок. Значить, третій варіант теж кажу, що тут вибір, вибір роботи, вибір, тут якийсь новий початок, нова робота, ресурсність. Ви професіонал своєї справи, але чомусь ви не на тому місці, де ви зараз знаходитеся. Вас ситуація робоча угнітає, це не ваше, вам треба змінювати, вам треба шукати своє. Робота, яка буде приносити і гроші, і задоволення там, де ви себе будете почувати комфортно. Зробіть вибір. Прийшов час вибору. Тут більше про роботу.
Так, ресурсність, бачите, туз пентаклів, перемога. Ви все подолаєте. Страхи свої, будь ласка, приручіть, взагалі вони вам заважають дійсно поміняти своє життя. Все у вас буде добре. Налаштовуйтеся, знайдіть внутрішню силу, ви сильні, страх перемагайте або взагалі його знищіть і йдіть вперед. Ви людина сильна. Тут знову таки у мене вийшла, бачите, яка карта. Ви в мене ось чаклунка. Це людина, вже яка знає, чого від життя хоче. Вона бачить, вона отримує інформацію з простору, інтуїція, емпатія. Ви просікаєте, але оцей страх, він, ці, цей дар, він перекриває. Він перекриває ваші всі здібності. Тому працюйте над своїми страхами, знищіть їх і йдіть в ресурсність. Бачите? Третій варіант теж все буде добре. Не тормозіть себе, не знаходьтеся в стагнації, змінюйтеся, і у вас все вийде. Я дякую всім, бажаю, бажаю всім успіху. Працюйте над собою, боріться своїми страхами, всі сильні. Вищі сили чекають, коли ви подолаєте страх, і вони вам допоможуть йти вперед в краще життя. Нехай всім щастить!